О, Боже мой, розідрала плаття. Перед початком запишу. А що? А кому зараз легко? Сижу в драному. Ну, що ж поробиш? Не кажи нікому. Привітулі, привітулі, мої серіаломани та серіалолюби. Сьогодні ми зануримось в добірку неймовірних міні-серіалів, кожен із яких складається з 7 ретельно продуманих епізодів і збирає довкола себе справжніх голівудських та світових зірок: Рассел Кроу, Наомі Вотс, Кейт Вінслет та Наталі Портман і ще десятки інших імен, які вже самою присутністю на екрані гарантують вам незабутні емоції. Добірка вийшла величезна, тому розділимо її на дві частинки. Сьогодні розглянемо американські серіали і потім подивимось на охоплення. Якщо вам сподобається це відео, то зробимо ще відео про серіали з різних країн та континентів: Європа, Азія, Австралія і теж на 7 серій. А з вас поки вподобайка, підписка і донат Збройним силам, ви все знаєте. А якщо фонду чи збору відкритого у вас немає, то, будь ласка, за QR-кодом можете перейти і підтримати фонд «Зубата Лопата», який щодня протягом останніх 3 років допомагає нашим захисникам. Раз, два, я сподіваюсь, все виконано. Починаємо! «Леді в озері» базується на одноіменному романі Лори Ліпман і розгортається у Балтиморі 66-го року. Події починаються зі зникнення 11-річної дівчинки під час різдвяного параду, що спонукає домогосподарку та матір Медді Шварц перекваліфікуватись на журналістку-розслідувачку. Водночас розгортається інша сюжетна лінія – історія Клео Джонсон, афроамериканки, чиє вбивство ледь не залишилось непоміченим в ЗМІ, що підкреслює расові та соціальні проблеми 60-х. У головних ролях Наталі Портман та Мозес Інгрем, чия хімія і різні перспективи роблять «Леді в озері» не просто детективною драмою, а гострим соціальним серіалом про нерівність у висвітленні злочинів. Особливо відзначають роботу художниці по костюмам Шіони Туріні. Для автентичності епохи вона вивчала стиль 60-х у Балтиморі та створила палітру вбрань, що підкреслює контраст між персонажами, їхніми світами та поглядами. Від яскравих суконь Медді до стильних костюмів Клео, натхненних музичною сценою того часу. «Соло» – це нестандартний антологічний мінісеріал від Amazon, що складається з 7 окремих історій в кожному епізоді, зосереджених навколо одного персонажа. Кожна серія відрізняється стильним настроєм, але об'єднана спільною темою, що значить бути людиною в моменти глибокої ізоляції та самозаглиблення. У ролях зірки першої величини Морган Фрімен, Енн Хетвей, Хелен Мірен, Ентоні Макі і так далі. Режисери відомі постановники як от Сем Тейлор Джонсон та Зак Браф.
Так, той самий з клініки. Створили вони камерні історії, що віддзеркалюють сучасні страхи і надії, від маніпуляцій із пам'яттю пацієнта з Альцгеймером до спроби вченого встановити контакти з майбутнім. Через мінімалізм та обмежений склад знімальної групи по одному актору на майданчику серіал набуває майже театральної інтимності. Соло був знятий в умовах пандемії із суворими протоколами безпеки. Кожний актор працював окремо, що наклало особливий відбиток на режисуру та операторську роботу. Попри невеликий середній час епізодів, історії виходять насиченими емоціями і філософськими підтекстами. А Соло одразу привернув увагу критиків і глядачів завдяки унікальному підходу до антології. До речі, костюми розробляла все та ж Шіон Туріні, що й у попередньому серіалі. Якщо ви полюбляєте антології, то на каналі є готова добірочка з подібними серіалами. Переходьте за підказочкою. Наглядач показує нам родину, яка переїжджає до омріяного будинку в передмісті Вестфілда, Нью-Джерсі. Батьки та двоє дітей радіють просторому інтер'єру та тихому кварталу, допоки не починають отримувати лякаючі листи від анонімного наглядача, що стверджує, ніби спостерігав за цим будинком десятиліттями. Поєднуючи елементи психологічного трилера та містики, серіал майстерно передає атмосферу дедалі зростаючої параної. Щоразу, коли з'являються нові підозри серед сусідів і навіть власних дітей, глядачеві важко відрізнити реальність від вигадки. За створенням серіалу стоять Райан Мерфі та Ян Бреннан. Головні ролі виконують Наомі Уотс та Бобі Канавале. Багато подій серіалу базуються на реальній історії Деріка та Марії Бродус, які справді отримували загрозливі послання після купівлі свого будинку в 2014 році. Але для драматичного ефекту автори додали чимало художніх вигадок і нових персонажів. Спойлерів тут не буде, але фінал вас може дещо розчарувати. Якщо ж ви любите історії з відкритими фіналами, які наштовхують на роздуми, то, можливо, і ні. Останнє, що він сказав мені, це екранізація бестселера Лори Дей, у центрі якої домогосподарка Ханна Холл, що опиняється перед загадкою зникнення чоловіка Оуена, залишивши передсмертну записку з одним проханням – захисти її. Він спонукає Ханну до пошуків не лише його, а й доньки підлітка Бейлі. Спочатку головна героїня не може знайти спільної мови з обачливою і недовірливою Бейлі, але поступово між ними формується справжній зв'язок мами та доньки, коли обидві розгадують таємниці минулого та борються за своє виживання. У серіалі відчувається баланс між родинною драмою та напругою трилера. Камерні сцени вдома різко переходять у хвилювання переслідувань та таємних угод із кримінальними кланами, які переслідують сім'ю Холл з метою помсти. Постановники зберегли колорит 60-х, але в сучасному ключі, а операторська робота зосереджена на близьких планах, що підсилюють емоційну напругу. Дженніфер Гарнер і Ангурі Райс у ролях Ханни та Бейлі грають заворожуюче та тримають увагу глядача до фінальної сцени. «Яблука ніколи не падають», або точніше «Яблука від яблуні» – це екранізація одноіменного роману Ліан Моріарті, яка розгортає перед глядачем історію родини Ділейні, що здається ідеальною на світлинах та в публічному просторі. Стен та Джой усе життя вели успішну тенісну кар'єру та академію. Тож після продажу академії вони мріяли про спокійну пенсію. Одного дня на порозі з'являється незнайомка, яка просить прихистку. А згодом Джой несподівано зникає. Четверо їхніх дорослих дітей мають не тільки розібратись в моторошних обставинах зникнення, а й переосмислити власні уявлення про батьківський шлюб і приховані таємниці їх дитинства. У головних ролях блискучі Анет Беннінг і Сем Ніл, чия історія спочатку сприймається як зразкової родини, але виявляється, що в минулому їх життя було сповнене прихованих негараздів і емоційних тривог. Зйомки проходили на узбережжі Квінсленда в Австралії, що дозволило передати затишок тихого передмістя за атмосферою таємниць. Особливо відзначають інтригуючий саундтрек і стриманий візуальний стиль, який підтримує баланс між сімейною драмою і напругою трилера. Сюжет тут повільний, дещо, а можливо й дуже передбачуваний, але для тих, хто любить повільне розкриття саме персонажів та деталізацію локацій, це саме те, що треба. А ще зацініть product placement в серіалі. У лиходія відмінний набір: зброя, гроші, всілякі дрібнички та крем Dove з вазеліновою олією, щоб легко можна було вислизнути з рук переслідувачів. Серіал «Чоловік з Флориди» показує нам колишнього поліцейського Майка Валентайна, який втрачає роботу і родину через ігрову залежність. Йому доводиться повернутись в рідну Флориду, щоб розрахуватись з боргами перед гангстером з Філадельфії. Пошук дівчини на ім'я Делі, яка втекла від свого коханця наркобарона, перетворюється на низку абсурдних і небезпечних пригод. Майк опиняється у вирі кримінальних інтриг, зіштовхується з місцевими мафіозними сім'ями та старими спогадами про рідне містечко. Серіал майстерно поєднує напругу кримінальної драми з різкими комедійними моментами, коли герой мусить балансувати між життям і смертю під гарячим сонцем Флориди. Зйомки проходили переважно в Вілмінгтоні, але настрій південного штату відтворено завдяки ретельно підібраним локаціям і музичному супроводу, що підкреслює як гангстерську небезпеку, так і абсурдність ситуації. Хоча відгуки критиків були змішані, глядачі оцінили динамічний сюжет і харизматичну гру Едгара Раміреса в ролі Майка.
Вбивство на краю світу починається з того, що молодій хакерці та аматорці детективу Дербі Харт надходить несподівана пропозиція приєднатись до закритого ретриту в Ісландії, організованого загадковим мільярдером. Виявляється, вона там не одна, і ще 9 запрошених гостей з'їжджаються на віддалений льодовиковий острів, де серед розкішних пейзажів вони повинні насолодитись спокоєм та натхненням. Але перша ж ніч закінчується кривавою загадкою. Один із гостей знаходить мертвим господаря, і Дербі вирішує застосувати свої технічні навички та дедукцію, щоб розплутати серію хитрих підказок і моторошних таємниць. У процесі розслідування глядач занурюється в атмосферу ізоляції та зростаючої параної. Камера майстерно підкреслює безкрайні льодові простори та вузькі коридори ретрит лабораторії, де кожне слово і жест можуть стати доказом чи пасткою. Серіал створений творчим дуетом Бріт Марлінг і Зала Батмангліджа, відомими своєю чуттєвою атмосферою і нетривіальними поворотами сюжету. Однією з найцікавіших деталей стали інтерактивні пазли та онлайн-квести, які студія запустила паралельно з прем'єрою серіалу, запрошуючи фанів шукати приховані шифри на офіційному сайті та в соціальних мережах. Серіал отримав схвальні відгуки за глибокий психологічний портрет героїні і несподівані сюжетні ходи, а також операторську роботу Шарлотти Брюс Крістіансен, яка зуміла передати контраст між величчю природи та крихкістю людських взаємин. Правдива історія розгортається навколо відомого стендап-коміка на прізвисько Кід, який після успіху турне переїжджає до рідної Філадельфії. Одного вечора він несподівано зустрічається з братом Карлстоном, і їх нічний вояж переростає в ланцюг подій, здатних зруйнувати кар'єру та життя обох. Серіал майстерно поєднує інтенсивні кримінальні сцени з дотепним, іноді гірким гумором, підкреслюючи, як дуже тонка межа відділяє розвагу від трагедії і як швидко минуле може наздогнати навіть найуспішніших. У головних ролях неперевершений Кевін Харт та харизматичний Уеслі Снайпс, чиє протистояння на екрані створює напругу та емоційну глибину в кожному епізоді. Окрему увагу привертають останні серії, де наче змінюється жанр як рукавички, від психологічного трилера до абсурдної сатири на світ слави й медіа. Правдива історія отримала загалом змішані, але переважно схвальні відгуки за акторську гру та несподівані повороти сюжету. Критики відзначили, що хоч деякі сюжетні ходи можуть здаватись передбачуваними, але саме акторська гра тримає увагу до останньої хвилинки. До речі, ось вам два QR-коди. Наліво підете в Телеграм, потрапите, де я збираю всякі цікаві добірочки, музичку та мемчики. Направо підете, канал підтримаєте, монтажеру на кавуську закинете. Вибір за вами, куди ви підете, можете одразу в дві сторони, а ми з вами продовжуємо.
Любов і смерть — це біографічна кримінальна драма, створена Девідом Р. Келлі, що розповідає правдиву історію домогосподарки Кенді Монтгомері з Техасу. У кінці 70-х вона заводить роман із Аланом Хором, чоловіком своєї подруги з церкви. І коли стосунки виходять з-під контролю, один із їхніх конфліктів завершується кривавою розправою із застосуванням сокири.
Here's Johnny.
Серіал досліджує, як соціальні очікування й приховані бажання можуть підвести людину до межі благопристойності й насилля. У головній ролі блискуча Елізабет Олсен, яка не лише зіграла Кенді, а й була виконавчою продюсеркою. Доповнює її Джесі Племонс у ролі Алана, так, той самий з «Чорного дзеркала», і ще багато чудових акторів. Зйомки проходили передусім в Остіні та навколишніх містечках Техасу, що допомогло відтворити атмосферу провінційного містечка наприкінці 70-х. Серіал отримав переважно позитивні відгуки за сильну акторську гру та режисеру Леслі Лінке Глатер і Кларка Джонсона. А 1 червня 23-го року на платформі Max оголосили його найпопулярнішим оригінальним мінісеріалом у світі. Серіал отримав 13 номінацій на різні премії, проте здобув лише одну перемогу. А Variety відзначили глибоке психологічне наповнення та ретельне дослідження людської природи, що вирізняє цей серіал серед інших кримінальних драм. Дисклеймер розповідає про відому телевізійну журналістку-документалістку Кетрін, відому за викриттями прихованих злочинів впливових інституцій. Її життя робить різкий поворот, коли вона виявляє інтригуючий роман, таємничим чином покладений на її тумбочці біля ліжка. Вона стала головною героїнею роману, що розкриває темні таємниці з її минулого, які вона вважала тільки своїми. Тепер, зіткнувшись зі своєю найтемнішою правдою, Кетрін мусить подолати жахливі наслідки історії, яку вона вважала давно забутою. Серіал майстерно розкриває психологічні механізми пам'яті та спогадів, чергуючи минуле і теперішнє в манері недостовірного оповідача. За режисурою та сценарієм стоїть Альфонсо Куарон, а в головних ролях Кейт Бланшет, Кевін Клайн та Саша Барон Коен. Особливу увагу привертає стильне поєднання камерних інтер'єрних сцен Лондона та вишуканих кінематографічних панорам італійського узбережжя, а також використання фрагментарної хронології, що поступово складає пазл подій з життя героїні. Серіал отримав схвальні відгуки за візуальну вишуканість, напружений сюжет і глибоку акторську гру. Бланшет і Клайн здобули номінації на низку престижних нагород. До речі, неочікувано тут побачила Чон Хо Йон з першого сезону «Гри в кальмара». Якщо теж вона вам там подобалась, історія серіалу є на каналі, можете переглянути за підказочкою.
Голлівуд Райана Мерфі та Єна Бреннана – це якісна костюмована драма про золоте століття кінематографа та переосмислення історичних подій. Тут немає справжніх знаменитостей, хоча й відлуння життєвих шляхів Рока Хадсона та Хетті Макденіелі, та й всі інші конфлікти і взаємини відгукуються духом часу. Серіал переносить нас у післявоєнні 40-ві роки, коли наївні мрійники і амбітні актори сподіваються підкорити кінематографічну індустрію. Джек Кастелло прагне будь-якою ціною опанувати акторське мистецтво. Він працює на заправці майстерні, використовуючи це і як прикриття для свого бізнесу з надання секс-послуг. Незабаром він наймає помічника, темношкірого письменника Гея Арчі Коулмана, який згодом виявляє, що у нього зав'язались відносини з одним з клієнтів. Як підсумок, Джек отримує собі нового помічника, а Арчі можливість пробитись до місця під сонцем. А далі дивіться самі. Від першого до сьомого епізоду творці уявляють, як могли б розвиватись кар'єри темношкірих акторів, квір-режисерів і представниць інших маргіналізованих тоді спільнот, якби не системні упередження 40-х. Серіал отримав 12 номінацій на Еммі, особливо відзначивши гру Джеремі Поупа, Холланд Тейлор та Парсонса. І отримав дві з них за зачіски та музичну тему. Хоч Голлівуд критикувався за надмірний оптимізм і вигадані щасливі фінали для зірок, однак саме це зіграло на користь проекту під час пандемії, давши глядачам можливість уявити світ, де мрії справді збуваються. Під стягом небес або ж Під знаменами раю серіал створений за бестселером Джона Краковера, що досліджує події навколо реального подвійного вбивства в штаті Юта на початку 80-х, яке було вчинене під впливом релігійних переконань. Детектив Джеб Пайр розслідує цей злочин, який потряс місцеву громаду. У процесі розслідування він виявляє зв'язок злочину з шанованою родиною Лаферті, члени якої дотримуються фундаментальних поглядів Церкви Ісуса Христа Святих Останніх Днів. Це відкриття змушує Пайра переосмислити власну віру та переконання. У центрі проекту вражаючий Ендрю Гарфілд. Окрім кримінальної лінії, серіал розкриває психологію героїв. Глядач бачить, як особисті трагедії та пошук сенсу штовхають людей до крайнощів, і як хтось може використати релігію як виправдання для жорстоких вчинків. Міні-серіал отримав схвальні відгуки за глибину дослідження теми, а також за режисуру і операторську роботу, яка підкреслює контраст між духовною святістю і темними мотивами, що ховаються насправді в серцях.
Опівнічна меса – це атмосферний серіал жахів від Майка Фленагана, який розповідає історію ізольованої релігійної громади на острові Крокет. Коли на острів приїздить таємничий молодий священник на ім'я Отець Пол, у містечку починають відбуватись надприродні події, які місцеві мешканці сприймають як божественні дива. Здавалося б, ці чудеса несуть зцілення і відродження віри. Але незабаром з'ясовується, що за кожним дивом ховається темніша сторона віри й жадоби, безумовного покаяння. І згодом острів'яни починають відчувати, що дари мають страшну ціну. Серіал зосереджується на питаннях віри, провини та спокути, розкриваючи персонажів, які стикаються з власними внутрішніми демонами на тлі зростаючої містичної загрози. Поступово відкривається жахлива правда про природу чудес, і невелике суспільство розколюється між вірою і страхом перед тим, що дійсно відбувається. Серіал захоплює своєю психологічною напругою, майстерною побудовою сюжету та повільною похмурою атмосферою. Тед – це комедійний серіал, приквел франшизи Тед, створений і режисований Сетом Макфарлейном. Події розгортаються у 93-94 роках між подіями першого фільму та його сиквелу. Ми знову зустрічаємося з живим плюшевим ведмедиком Тедом, голос самого Сета, та його підлітком-другом Джоном Беннетом. Серіал показує, як Тед уперше йде до школи разом із Джоном та потрапляє у всілякі шкільні та сімейні халепи, демонструючи комічну хімію між персонажами і приправляючи події безсоромною лайкою та гумором. У виробництві серіалу застосовували технологію ViewScreen, яка дозволяє акторам і знімальній групі бачити комп'ютерну графіку в режимі реального часу під час зйомок, а не додавати її в постпродакшені. У фазу підготовки навіть включали обов'язкове проживання з великою фізичною копією Теда, аби актори звикли до його присутності на знімальному майданчику. За перші 3 дні серіал став лідером за переглядами серед оригінальних проєктів Peacock, та його продовжили на другий сезон. Тож, поки ми чекаємо, можна вже насолодитись історією з перших 7 епізодів. Якщо ви любите класичні ситкоми, навіть якщо не любите фільми про Теда, то вам, ймовірно, сподобається цей серіал. Найгучніший голос переносить нас у безжальний світ медіа, розкриваючи життя та кар'єру Роджера Ейлса, засновника та душі Fox News. А ми всі любимо Fox News, в лапках, звісно. У центрі сюжету стоять події від початку створення каналу наприкінці 90-х до гучного позову журналістки Гретхен Карлсон, яка звинуватила його у сексуальних домаганнях. У кожному з 7 епізодів ми спостерігаємо, як Ейлс виводить новинний канал на вершину рейтингу завдяки агресивним тактикам і маніпуляціям, а згодом його жорсткий стиль призводить до внутрішніх змов і падіння імперії, яка йому належала.
У головній ролі Рассел Кроу, який зумів передати суворий і харизматичний характер медіамагната, а роль Гретхен Карлсон виконує Наомі Вотс, що надає історії правдиво емоційного забарвлення. Серіал створено за мотивами бестселера The Loudest Voice in the Room. Після анонсу серіалу низка колишніх співробітниць каналу погрожувала позовами за недостовірне зображення подій. Але це не завадило прем'єрі серіалу зібрати високі рейтинги, а Кроу отримав номінацію на «Золотий глобус» за найкращу чоловічу роль у міні-серіалі. Найгучніший голос залишає відчуття гострого занурення в тіньові механізми впливу сучасних медіа. Це ще одна причина подивитись цей серіал, щоб зрозуміти, чому Fox News сьогодні такий, як є. Втеча з в'язниці Даннемора розповідає реальну історію найбільшої втечі з американської в'язниці за останні десятиліття. У центрі сюжету двоє ув'язнених – Річард Мет та Девід Свонсон, які завдяки співпраці з працівницею в'язниці утікають із максимально закритого об'єкту штату Нью-Йорк. Серіал показує, як складна психологічна динаміка між героями перетворюється на моторошний роман, що шокує довколишнє містечко та викликає федеральний розшук. Режисером та виконавчим продюсером мінісеріалу став Бен Стіллер, який переніс на екран темні куточки людської психології з делікатністю і несподіваними комедійними вкрапленнями. У головних ролях блискучі актори Патрісія Аркет, Бенісіо Дель Торо і Пол Дано. Кожен із них додає глибини своїм персонажам від крихкого сум'яття до холодного відчуження. Особливий інтерес викликає увага до реальних подій. Творці серіалу консультувались з місцевими журналістами та слідчими, щоб відтворити атмосферу осені 15-го, коли весь штат стежив за розвитком подій. Якщо вам подобаються подібні історії, то можете ще глянути історію серіалу «Втеча з в'язниці» за посиланнячком згори. Ось тут теж зробимо ремарку, я б не додавала цей серіал, він в мене вже давно лежить в рекомендованих, тому що я з дитинства уникала кінематографу, пов'язаного з війною, адже багато спілкувалася в дитинстві з ветеранами, і так було важко на душі, тому я не дивлюсь серіали, фільми і все інше про реальну війну. Яка іронія, правда? Що зараз ми живемо в цьому. І цей серіал часто рекомендували саме, щоб зрозуміти поточні умови. Тому його коротко додам, але все на ваш розсуд. Дивіться його, не дивіться, і можете самі дати оцінку, чи варто було додавати цей серіал. Це історія про вторгнення США до Іраку у 2003-му очима репортера Rolling Stone Евана Райта, який приєднується до елітного розвідувального підрозділу морської піхоти. За кадром серіалу творці дротів Девід Саймон і Ед Бернс, які ретельно опрацювали кожен епізод, щоб передати атмосферу реальної військової кампанії. Для більшої автентичності в епізодах знімались і консультували справжні морські піхотинці.
Дія серіалу «Мейр з Істтауна» розгортається в маленькому промисловому містечку Іствіл у передмісті Філадельфії, де детективка Мейр намагається стримати хвилю особистих та професійних негараздів. Поки містечко шоковане жорстокою розправою, Мейр мусить одночасно розплутувати складні кримінальні справи, підтримувати стосунки з родиною та приховувати власні рани від недавньої втрати колеги до тривожного особистого життя. Напруга наростає з кожним епізодом, адже успіх розслідування залежить від її здатності балансувати на межі між емпатією та суворим професіоналізмом. Одна з найбільш вражаючих деталей – це атмосфера побуту і маленького міста, яка нагадує Твін Пікс. У фокусі не лише сама детективна інтрига, а й мережа міських чуток, прив'язаностей і взаємозалежностей. Кейт Вінслет створила багатовимірний образ жінки, яка водночас сильна і вразлива. Хоча сюжет побудований навколо класичної детективної розв'язки, справжній трилер ховається в щоденних драмах і питаннях довіри всередині спільноти. «Мейр з Істтауна» став одним із найобговорюваніших серіалів своєї хвилі, здобувши захоплені відгуки за правдоподібність образів і здатність тримати глядача на гачку до останньої хвилини. Ось ми і дістались до нашої перлинки. «Ферзовий гамбіт» розповідає про непростий шлях Бет Гарман, талановитої шахової вундеркіндки, яка після втрати матері потрапляє до дитячого будинку в Кентукі. Саме там вона вперше відкриває свій надзвичайний хист до шахів і починає підійматись кар'єрними щаблями, змагаючись із кращими гравцями світу. Проте за успіхом на дошці стоять особисті випробування, залежність від транквілізаторів, прагнення пізнати себе і бажання довести власну цінність у чоловічому світі шахів. Серіал витриманий у неповторній атмосфері 50-х-60-х років, від розкішних інтер'єрів Берліна до стриманого костюмованого дизайну. Анна Тейлор Джой у ролі Бет отримала низку кінонагород, а сама стрічка встановила новий рекорд Netflix як найпопулярніший обмежений серіал платформи. «Ферзовий гамбіт» також сприяв вибуховому зростанню інтересу до шахів у всьому світі і здобув кілька премій «Золотий глобус» та Еммі за акторські та художні рішення. Ось така добірочка у нас сьогодні вийшла. Пишіть в коментарях, які з цих серіалів ви любите, які б ви точно порекомендували до перегляду, які плануєте подивитись. А ще можете переглянути ось тут відео, які з'являються. І поки ви пишете коментарі, навіть з будь-яких рандомних слів, ми тут таке полюбляємо, я йду для вас готувати щось новеньке та цікавеньке. До нових зустрічей. Пока-пока! Наприклад, другу частину про європейські, азійські та австралійські серіали.